У Ужгороді ми провели давно вже конференцію наукову, де ми закликали архімандрита Стратоніка, ігумена монастиря у Нанкові, де ми з ним розсуждали, пройшлися по життю преподобного Алексія, тоді ще просто Алексія Кабалюка, архімандрита. І ми всі казали, той подвиг, який провів архімандрит Алексій Кабалюк, равний равноапостольним. Він привернув, вернув до православ'я цілий наш народ, народ карпаторусинов. Причому так потрудився, що і нині ми ще трудами преподобного Алексія движемося і существуємо. Після цієї іменно конференції ми попросили передати священникам, і вони обратилися к єпископу тогда Хустському, і вони відкрили гроб і знайшли нетлінні мощі преподобного Алексія, якого чин освящення, чин прославлення совершив покійний вже нині блаженніший митрополит Владимир в присутності коло тридцяти тисяч народів. Майже тисяч народів було при прославленні Іова Угольського. Навіть птиці небесні, звірі з лісові і ті знають благодарити, коли сподобився вже спочив Косма, то птиці повиходили там із, із вріща там, і коли вже впускали у тіло у гроб, вони почали кожен свій звук видавати. Святий Космо Зографський, по родству болгарин или виходець із болгарських земель, а то могла бути і наша Карпатська Русь. Моли Бога за нас, щоб Господь поміг і нам в цьому світі бути мудрими і ніколи не боятися іспитань і збієній. Бо ведь коли претерпіла і церква Карпаторуська і збієння, коли і, казало бися, демократична Прага не давала рукоположити єпіскопа, а не мала, не мала ніяких прав на то, але зробили, але проявили себе по безбожному, по сатанінському. Тільки нас спасала Сербська православна церква і патріарх. Ну, а потім, що зробили з нами і комуністи, котрі в сорок шостому році насильно вирізали нас, вирвали з Європи, приєднали до комуністичної України. І Пройшло ізбієння, коли і все наше посчитали ні за що, а ми сьогодні кажемо ні. На той момент, коли нас приєднували, ми вже мали церкву нашу, Карпаторуську православну русинську, ми мали свій язик, культуру, історію, традицію, статус такий, котрий не покидає народ ні при яких умовах. А потому і сьогодні, кажемо, Божа Мати, молитвами преподобного Косьми Зографського, благослови нам держатися того православ'я. Бо все можеш утратити, то можеш утратити, то все земноє. Но для жителів Закарпаття було главное спасти православ'я. І коли ми оказалися після дев'яносто першого року у структурі Української православної церкви, ми відчули себе вполне комфортно, духовно, а тому й нині просимо: Господи, збережи сю церкву, хоча, якщо случиться щось із нею, ми маємо легальний переход вернутися до своєї Карпаторуської церкви, котра завжди була, є і до скончання віка буде. Бо лиш так, знає свою історію, статус своєї церкви, ми й тут діти Божі, вірні Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Ну а в вічності віримо, саме з канонічної церкви перейдуть люди вірні бути наслідниками Царства Божого. Амінь.